Їду дивитися будинок в село Заїзд Прилуцького району. Від Києва сюди сто п'ятдесят кілометрів. Та дорога на Прилуки не в найкращому стані, тож доїхала за дві години. Будинок розташований на кінці села. Взимку доїхати легко, вулиці в селі трохи чистять, влітку, мабуть, ще простіше. Та я не впевнена, що дорога асфальтована. Скоріш за все, відсипана, під снігом не видно. Вулиця вузька, машину краще ставити у дворі. Сусіди живуть з двох боків. За будинком і перед будинком протікає річка. Від вулиці металеві ворота та дерев'яний паркан. Він в кількох місцях помітно покосився. Треба ремонтувати. Ділянка рівна, загальною площею шістнадцять соток. Зразу за ділянкою, там, де високі дерева, починається заплава річки Удай. Навесні тут красиво і зелено. Річка достатньо далеко, щоб не боятися повеней, та ґрунтові води близько три-чотири метри. Погріб не викопаєш. Та й високі дерева в садку теж будуть від ґрунтових вод потерпати. Хоча кілька дерев в саду ростуть, а перед будинком величезний кущ жасміну. Йому тут просто прекрасно. Навпроти через вулицю продовжуються заплави, береги вкриті вербами, луки. Ніби й в селі, і люди навкруги, а місце дуже спокійне і усамітнене. Розкопувати город при бажанні можна до безкінечності. Але ж перед тим потрібно обробити те, що є. Частину городу господарі обробляли, а частина кілька років не пахана і вже рясно заросла кущами та молодими деревцями. Праворуч курятник. Стан, як ви бачите. Інших господарських будівель на ділянці немає. За курятником свердловина. Вода по трубах йде в хату. Вуличний туалет. За ним вигрібна яма. І тут я бачу проблему. Якщо ґрунтові води настільки близько, якою має бути конструкція вигрібної ями? Бо зараз для мене це виглядає як траншея, в якій після дощів досить високий рівень води. Зараз воно замерзло. А якщо це буде влітку, викачати, мабуть, її можна. Заїзд є. Та не сказати, що це просто і зручно. Город продовжується он до того будинку. І викорчувати по ньому всі кущі та поросль – великий шмат роботи. Будинок цегляний, утеплений пінопластом під шубою.
Задню стінку чомусь не утеплювали, обшили шифером. Це, зрозуміло, дешевше, та наскільки воно практично. Там, де можна розгледіти, тріщин по стінах немає. Відмостку треба поновлювати. Вивід води. Сюди під'єднують поливний шланг. Вихід газового конвектора. Будинок невеликий, його легко обігріває один конвектор. Стіни утеплені, всередині дуже тепло, навіть жарко. Я спиталася у господарів, скільки виходять комунальні послуги. Вони сказали триста-п'ятсот гривень в місяць за все, залежить від того, як топити. Платіжки не перевіряла, та якщо воно так, це дуже економічний варіант. Вікна дерев'яні, з решітками. Вхід на ганок по двох сходинках. Електричний лічильник біля входу. Двері теж дерев'яні, посилені металічними полосами. Далі за вхідними дверями металічна решітка та другі утеплені двері. Веранду добудували нещодавно. Вона перекрита металопрофілем. Її навмисно залишили прохолодною. Погріба немає, тож в цій комірці зберігають овочі та картоплю. В будинку живуть квартиранти. Для будинку це добре, бо він ніколи не стояв пустий і його завжди опалювали. Але знімати огляд у маленькому приміщенні так, щоб ніхто з людей не попав в кадр і особисті речі по мінімуму, це квест, що не має рішення. Зняти щось крім стелі, не втручаючись в особистий простір, нереально. Будинок маленький, на двох-трьох людей максимум. Більше буде тісно. Всередині єдиний простір, не розділений перегородками та дверима. Праворуч кухня, прямо ванна, ліворуч жила кімната. В кухні газова плита, мікроволновка, витяжка та мийка. Холодильник стоїть на веранді. Ще додатково власники надають пральну машину, електричний чайник, мультиварку та посуд. Тобто вся побутова техніка вже є. В санвузлі ванна та унітаз. І звідси топиться груба, яка опалює весь будинок. Зараз нею не користуються, та можливість така є. На підлозі скрізь лінолеум, стеля поклеєна шпалерами. На стінах теж шпалери. Ремонт відносно новий, то поновити б не завадило, особливо в ванній кімнаті.
Ціна чотири тисячі доларів. Посилання в описі. Документи готові, ділянка приватизована. В селі Заїзд живе десь тисяча людей. Є школа дев'ятирічка, ФАП, магазини, клуб. Старші діти їздять до школи у Прилуки. Транспорт ходить регулярно, а сільрада видає їм талони на безоплатний проїзд. Щось казали про шкільний автобус. В селі три ферми. Розводять бройлерів, індиків та овець. Робота на фермах є завжди. Зупинка маршрутки метрах двохсот від будинку. Ходять регулярно, принаймні до Прилук. За той час, що була в селі, бачила їх дві. В об'яві сказано, що до міста Прилуки п'ять кілометрів. Це, мабуть, від будинку, бо місто починається відразу за селом. Вказівник закінчення заїзду та вказівник початок Прилук стоять поруч. Прилуки – древнє місто, що рахує свою історію аж від Мономаха. Тут багато історичних будівель і славетне козацьке минуле. Живе в Прилуках десь шістдесят тисяч людей. І є вся необхідна інфраструктура. Працює кілька підприємств, найбільше з яких тютюнова фабрика. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.